Ну що, всім привіт. Е, Приїхала посилка від Євгена Горбунова. Я попрохав його, щоб... Попрохав, попросив, да, щоб він цей, е, передав мені е, цю м, підставку під мікрофон. Дивимось, що воно тут приїхало. Для покращення контенту на YouTube каналі, як так кажуть, допомога підвалилась. Оп! А тепер питання, дивимось, це не підставка. Це і мікрофон, і все, <laughs> все в одному, Жека. <laughs> Ти глянь, ти глянь. Тут і мікрофон. Ёб твою мать. Это пиздец. Подгон, да?
Дякую, дякую.
Оце подгончик. Хлопці підігнали. Отлично, отлично. Отак от. Отак от. Ага, ага, ага. Клас. Супер. Жека, дуже дякую. Я в цьому ще не розбираюсь, ніхіра не шарю. Але оце я вже розумію, для чого. Я вже таку купляв. Переходник. Угу. Це так буде працювати. Ну все, зашибись. Тут оце мікрофон. Ёб твою мать. Клас. Коротше, підсоединю, підключу все, запущу, перевіримо. І я думаю, сьогодні вже буде на стрімі е- кращий звук. <laughs>
Ну, подякуй хоч в камеру.
Всім дякую, Жека, дякую. Да. Бля, я, в мене немає слів просто. Я навіть я не очікував. Я думав, там оце буде, оце тримач тільки, а тут прям комплект. З фільтром навіть. Та коротше. Мощно, мощно. Дякую, дякую, Жека, дякую. Бля.